Всім привіт! Сьогодні поговоримо про сонячні станції, і як з ними жити, і як з ними управлятися в такі холодні пори року. Як ви знаєте, у нас зараз в Миколаєві холодно, буває вночі мороз до мінус п'ятнадцяти, і таку пору року важливо правильно поводити себе з акумуляторами вашими, які ви собі встановили, і треба знати, як вони себе поводять і як правильно нам підлаштовуватись під їхні е, можливості і обмеження. Як ви знаєте, зараз на дворі мороз, холодно, буває вночі мороз до мінус п'ятнадцяти, і ми маємо знати, як правильно себе поводити з нашими акумуляторами. Е, треба пам'ятати, що акумулятори всі е, залежать від морозної погоди, особливо залізофосфатні акумулятори. Е, в їхніх базових характеристиках, закладених на рівні хімії, буде відбуватись така, така властивість у них є. При зниженні температури навколишнього середовища акумулятор і його система керування буде знижувати допустимий рівень розрядного струму. Що це означає для вас, як для користувачів? Ви при замороженому акумуляторі не зможете ним користуватись на повну потужність. Тобто спочатку він вам дасть можливість розряджатися до, десь до мінус п'ятнадцяти його можна розряджати без, без обмежень, грубо кажучи, але заряджати ви його зможете нормальним струмом, тільки починаючи з температури вище плюс шість, плюс десять градусів. Відповідно, якщо у вас акумулятор розташований в приміщенні, яке під впливом від'ємних температур, десь на дворі, в неопалюваному приміщенні, то ви маєте бути готовим до того, що при заряджанні акумулятора струм заряду буде знижений до мінімального рівня. Це приблизно для п'яти градусів по Цельсію буде на рівні десять відсотків від допустимого, і відповідно в такому режимі це заряд, заряд повний буде відновлюватись дуже довго. Щоб нам від цього позбавитись, ми робимо е, прості речі. Е, ну, комусь прості, в когось це просто може не вийти, якщо у вас е, обмеження по об'єкту якісь е, суттєві. Тобто базова м, потреба, акумулятор треба нагріти. Яким це способом буде зроблено, не особливо важливо. Головне підняти йому температуру в комірках хоча б до плюс десяти градусів. Це може бути якісь гріючі елементи, утеплення, перенос установки в більш опалюване приміщення.
Далі тут уже на фантазію інсталятора, на фантазію власника, тобто як це можна зробити. Промисловий варіант такого виходу, виходу з такого положення – це при застосуванні кліматичних шаф. Тобто є рішення, ним користуються оператори мобільного зв'язку, тобто там теж використовуються акумулятори, тому це пропрацьоване рішення. Ми на своїх об'єктах враховуємо ці обмеження і стараємось, перше, влаштувати акумулятори в опалювальних приміщеннях. Якщо приміщення не має власного опалення, його треба організувати. Це або зовнішній клімат-контроль, або локальний нагрів акумулятора, або, якщо неможливо і те, і інше. Наприклад, у нас були об'єкти, де повністю в відкритому повітрі, тобто на дворі просто поле. Для цього використовуються в такому випадку кліматичні шафи, тобто це промислове рішення для влаштування обігріву будь-чого, тобто і акумуляторів в тому числі. В них діапазон допустимої роботи від мінус сорока до плюс сорока, тобто вона виконує функції і обігріву, і охолодження, тобто тримає допустимі температури всередині в будь-яку погоду. Наприклад, в нас в офісі акумулятор влаштований просто на стіні, тому що всередині приміщення має опалення і температура не опускається нижче плюс п'ятнадцяти вночі при морозах. Ми маємо можливість моніторити температури і за ними слідкувати, тобто будь-яка наша станція має можливість віддаленого доступу, віддалений контроль і слідкувати за своїм, за станом свого акумулятора ви можете з будь-якої точки світу через додаток, через інтернет. Тобто це вам доступно в базовій версії всіх наших станцій, які ми монтуємо.